Ми прокидалися кожен ранок в березні від автоматних черг. І зрозуміло було, що становище надзвичайне. Але це не похитнуло наших основ. А от коли прийшла звістка перша про Бучу та про Ірпінь, сім'я знайома тут по сусідству живе. Всі 32 роки, що я тут служу. Я поховав прадіда, прабабу, діда і онука цього діда, 18-літнього хлопця. Я сім'ю знаю. Я собі не дозволяю так просто поплакати. В той раз я не витримав. Я обійняв його бабусю. Ми постояли хвилин кілька і поплакали просто на кладовищі. А потім вже я почав відспівати.